І хай ця молитва буде почута Господом, молимося з вами за всю нашу Україну. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиця? Каже він до Господа, Ти пристановище і захист мій, Бог мій і я упаваю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить у день, ані почесті, що ходить у темряві, ані написти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твої будеш дивитися і помству над беззаконними бачити. Бо ти сказав Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя. Не спіткнулося об камінь. На Господа і на Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю Його. І прославлю його довгим життям. Обдарую його і дам йому спасіння моє.